Ремонту не було з того часу, як будинок здали в експлуатацію. По вулиці Толстого ці люди живуть вже півстоліття. Як отримували квартири, був останній раз, коли бачили ремонтників у своєму дворі.
Был старый асфальт, не было бордюров, везде стояли машины, детям негде было играть, поставили площадку. Теперь у нас благоустройство, теперь ждем в следующем дворе тоже такого же благоустройства, чтобы была красота.
Зараз у їхньому кварталі лежить дві тисячі сімсот квадратних метрів нового асфальту. На ці роботи з чернігівського міського бюджету виділено один мільйон триста тисяч гривень.
Ми беремо двір і капітально його ремонтуємо, е, тобто міняємо бордюри, робимо ідеальний водовідвід, тобто, е, щоб, ну, щоб люди бачили, що щось зроблено. Тому що, ну, поточними ремонтами, то, що замазували ямки, е, воно все рівно там проходить рік, максимум два, і воно опять е, все вивалюється.
Програмою ремонту внутрішньоквартальних доріг у цьому році передбачено фінансування у сумі близько п'яти мільйонів, по одному мільйону сто вісімдесят п'ять тисяч на кожен ЖЕК і шістсот тисяч на управління житлово-комунального господарства для ремонту у дворах кооперативних будинків. Окрім того, є ще й додаткові чотири мільйони двісті тисяч депутатських коштів, які також можна пустити на дороги обласного центру.
Кожен депутат за власним бажанням він е, виїжджає на місце, е, в- е, ну, представник управління житлово-комунального господарства, е, підрядник, вони разом складають дефектний акт, якому підписується депутат, потім виконуються роботи, і акт виконаних робо- робіт підписує депутат. Тобто це, умовно кажучи, е, ну, мінімум е, сорок дві крапки, в яких робиться ремонт.
Вже завершено роботи в трьох дворах по вулицях Толстого, Рокосовського та на проспекті Миру. В міськраді підкреслюють, капітального ремонту потребують сто відсотків доріг Чернігова. А от чи продовжать ремонти? Чи будуть у місцевих громад гроші на заміну дорожнього покриття і в дві тисячі сімнадцятому, вирішать депутати Верховної Ради при прийнятті бюджету.
Є дуже е, ну, велика е, така загроза того, що при е, незбільшенні доходної частини бюджету е, збільшується навантаження на місцеві бюджети. Е, Наскільки збільшується? Це приблизно на вісімдесят, ми десь оцінюємо на вісімдесят мільйонів гривень. Це заробітна плата е, технічних працівників е, навчальних закладів, е, і це комуналка е, на е, заклади освіти, заклади медицини. Це загально по місту десь, ну, сімдесят п'ять вісімдесят е, мільйонів гривень мінімум. Це додаткове навантаження, те, яке не було передбачено в цьому році, а надходження ті самі.
Роботи, що вже змогли виконати, Владислав Атрошенко інспектував особисто. Недоліки помітив і наполіг, аби підрядники все виправили. Це не центральні автомагістралі, тож асфальт повинен протриматися довше гарантійного терміну у п'ять років.